Знаходять свою нішу.
«Червоній фірі» було не так цікаве, мабуть, не стільки цікавою була сама поезія, яку ми писали, скільки загалом це такий контекст, який утворився навколо нас. Тому що фактично ми почали, знову ж таки, як це голосно не звучить, якось формувати це нове літературне середовище, яке от на сьогодні в Харкові вже є. Ми почали робити авангардові літературні фестивалі, ми робили якісь авангардові виставки, ми привозили сюди і тих же Бубабу, і Володимира Цибулька, і Івана Малковича, і інших поетів, і прозаїків, і видавців. Ну, фактично ми спробували створити нормальне літературне середовище.
Одночасно із харківським рухом в Івано-Франківську трійка письменників Андрусяк, Процюк та Цепердюк створюють власне об'єднання «Нову дегенерацію». Це було повне заперечення як Бубабу, так і загалом всіх постмодерних проявів в новітній українській літературі. Сама назва об'єднання ніби кидає виклик новій генерації, футуристичному об'єднанню 20-х років Михайла Семенка. Ціллю об'єднання стає відродження традиції українського модернізму.
Нова дегенерація практично ніколи не займалася організацією якихось публічних акцій. Так, ми виходили на люди виступати на літературних вечорах і тільки. Нас концептуально не цікавило шоу. Головне, що ми хотіли, головне, чому ми об'єдналися. Тому що ми хотіли писати так, як на той час не писали.
Спільним для літературних угрупувань 90-х років є те, що вони всі доволі швидко припинили своє існування, залишивши після себе по одному-двох дійсно значимих письменників.
У мене все почалося і все найцікавіше, як мені видається, це на мою надзвичайно суб'єктивну думку, я написав, власне, вже після «Червоної фіри». Але «Червону фіру» я згадую з такою приємністю, така ностальгія з дитинства, така студентська група.
Воно дало ім'я, воно дало естетичну базу, естетичний фундамент, на якому тримається все те, що я писав далі і що я, очевидно, писатиму доти, доки зможу писати.
Сьогодні у молодих письменників немає потреби обмежувати себе рамками літературних об'єднань. Література – це мистецтво, і воно має бути хаотичним, спонтанним. Але все ж дебютувати легше разом, тому постійно з'являються різноманітні антології та збірки молодих авторів.
От, наприклад, антологія «Дві тонни», що нещодавно вийшла в видавництві «Маузер», це якраз і є приклад антології. Воно зібрало 32 поети, але одного покоління. Тобто принципова позиція не входження в якісь певні рамки літературні. Це абсолютно не обмеження.
Сучасні об'єднання, хоч і умовні, дають молодим літераторам можливість спілкування, розширення світогляду та бачення літературного процесу. Останні декілька років це спілкування все більше відбувається через інтернет.
Сьогодні виникає новий тип об'єднання. Об'єднання інтернетне. Сьогодні є цілий клас сайтів, які так чи інакше об'єднують певні творчі кола.
Тепер оприлюднити свою творчість стало набагато простіше. Досить зайти на літературний сайт та розмістити їх там. Крім того, тут же можна залишити коментарі та рецензії на творчість інших. А головне, на такі сайти часом заходять видавці, а це вже шанс бути виданим на папері.
Гуртом і батька легше бити, вчить народна.